Зараз зробили закладку під два кондиціонера. З однієї сторони сказали, що не можна робити штроби, тому зробили просто отвір, вивели всю магістраль на іншу сторону. Ось з іншої сторони, ось сюди два, два, дві закладки зробили. Все чудово ховається, все чудово змонтовано так, щоб не потім малярам було дуже зручно його а, замазувати. Зробили два отвори. Все чудово зайшло. І ось з іншої сторони вивели труби, це де магістральні, і дренажну трубу завели от в лівньовку. Все плотненько, плотненько зайшло, щоб не було потім протікань.